Слава Ісусу Христу! Знаєте, зараз важкі часи. І багато волонтерів допомагають військовим, багато волонтерів в кавичках. Але є одна людина, яка мене вразила. Артем Харченко, фонд «Чарівники». Це ця людина бере і робить. Допомагає нашим дітям, в яких майбутнє. Я дуже-дуже вдячний тобі, що ти є. І я дуже пишаюсь, що знаю тебе, що вчились в одній школі. Молюсь за тебе, і дуже важливо допомагати дітям в такі важкі часи. Дуже важливо, тому не забувайте про наших дітей. Допомагайте їм. Фонд «Чарівники», Тьома Харченка. Я молюсь за тебе, брате. Нехай Бог благословить тебе. І те, що ти робиш, то дуже важливо в очах Бога. Допомагай дітям. І всі, всім хочу сказати, що не забувайте про дітей, допомагайте, долучайтесь до помочі. Він, ця людина бере і робить, дійсно робить. Дякую тобі, Тьома, що я бачу те, що вразило мене до сліз. Слава Богу, що ти є. Допомагайте дітям. Тьома Харченко, фонд «Чарівники».